Вчора потягом Київ-Краматорськ приїхала, щоб дати декілька концертів для військових. Поїхати на фронт хотіла одразу, але я не хотіла нав'язуватися, тому що у мене специфічна творчість, мінорні пісні, і я не знала, наскільки взагалі військовим зараз потрібна така музика.
Бонсуар, я твоя самота, ну хочеш, я тебе обійму. З ким було так хороше там, з тим ти тут попала в біду. Хай тобі зі мною ніяк, та я єдина бережу твої сни.
А потім трохи подумала і повивчала повстанських пісень.
Гей, степами темними ярами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, а йде із нами, лицарями будьмо юнаки.
Так сталося, що в двадцять четвертій бригаді служив наш хороший друг Андрій Макогін. Привіт, Андрій. І він нам багато чого розповідав. Ми завдяки ньому взагалі дізналися більше про військо і про те, що воно собою являє в плані характеру, в плані, що це за люди, які в них ідеали, чим вони живуть. Тому що е, до спілкування з ним я мала дуже примарні уяви про Зе Ес У. Я не знала, що це за люди і е, наскільки вони бувають глибокі, віддані, безмежно мужні. Захотілося якось допомагати, чим можемо, а оскільки в нас дуже хороший, високий кредит довіри з, зі слухачами, з аудиторією, то ми почали робити збори, доволі швидко збирати достатньо великі суми і змогли закривати якісь нагальні потреби термінові для бійців двадцять четвертої бригади. Не тільки для тих, кого ми знали одразу, а потім ще познайомилися. Ми збираємо своїми силами разом зі слухачами, які являються меценатами фонду. Поки що на все, на всі запити, які у нас були, ми на все зібрали. І сподіваюся, що будемо продовжувати в тому ж темпі, допоки це буде потрібно. Ну, я називаю наша бригада, наша двадцять четверта, тому що у мене багато ці півтора року з нею пов'язано. Я вожу за собою на концерти прапор, який розмальований вашим художником і підписаний. На фортепіано у мене шеврони лежать, Мілітес Регум.
Але ж у мене є душа, Велика сила, і хто б її не залишав, їй неважливо. У неї є зими, у неї є весни, у неї сестри.
По-перше, я вдячна тим, хто сьогодні був, що з-поміж тяжкої роботи посеред спекотного дня вони знайшли в собі сили і цікавість прийти ще й на концерт. Велика подяка. А всім бійцям двадцять четвертої бригади я би хотіла сказати декілька слів. Якось так сталося, що міняються часи, а людьми, на яких тримається країна, на чиїх силах тримається країна, залишаються військові. У всі часи, кожні сто років, які на нас нападають, це ви даєте нам можливість жити і не даєте нас кривдити. Думаємо про вас щодня і намагаємося бути корисними, наскільки це можливо, і робити все, що в наших силах, щоб ви це відчували десь поміж слів, в обіймах, в поглядах, в ваших силуетах, в ваших плечах, які хочеться підійти і пом'яти кожному. І, напевно, на цьому я і закінчу. Вам подумки всім розминаю спину і плечі, щоб вам було приємно і трошки легше. Слава Україні!
Хай же воля наша буде з нами, а ворожим намірам кінець. Хай же воля наша буде з нами, а ворожим намірам кінець.
Слава Україні!